Показати. Покажіть, будь ласка.
Технічні умови, декларація про початок.
Ну покажіть. Ну покажіть містобудівні умови і обмеження. Покажіть. Ось вони. Я вже їх бачу. Все, а тепер що робимо? Тепер показуємо це журналістам на камеру.
Останній пункт, де там є відселення мешканців.
Машину забирав.
А куди відселили?
От
Да.
Вони не договір.
договір суборенди, який вказує, що земельна ділянка.
Куди і куди і вообще? Коментуйте, що тут пише.
Договір суборенди, який вказує, що земельна ділянка належить суборенді приватній фірмі «Санліс Захід».
Там, де вказано, що вона порожня від забудови.
Містобудівні умови.
Пункт. Пункт там який, не пам'ятаю, я по пам'яті не пам'ятаю.
Далі.
Та містобудівні умови та обмеження.
От. А тепер можна ці ваші містобудівні та умови та обмеження? От, будь ласка, от.
Тут є, от є інші вимоги. До початку виконання робіт будівельних вирішити питання знесення існуючих споруд в межах орендованої земельної ділянки.
От.
Це все проходить під час.
Споруди стоять, які під час до початку
До початку.
Я передзвоню.
забезпечення санвузлами квартири, надвірні вбиральні, яких розташовані на орендованій земельній ділянці та підлягають демонтажу. Бо люди користуються цими санвузлами станом на сьогоднішній день.
Десь. От у нас санвузли, вони всі діючі от стоять. Вони просто
Вони не
Передбачити черговість
діючі.
діючі, на них документів нема.
демонтажу.
На гаражі.
Як не
На них, да, тут люди в
Як на них документів
діючі?
туалет не ходять.
нема?
Ну
Куди вони мають?
Люди, от люди стоять, як не діють?
покажіть, будь ласка, хоча б один документ, який вказує, що гаражі
От людина ходить в туалет. Так що тепер?
Так, завтра я піду на завод, візьму документ, що я ходжу туди в туалет.
знаходять приватній власності. Добре. Ми ці
Вже брали.
То вже брали такий документ?
документи вже просто.
Да, і давали вже.
Чого ви брешете?
Які документи?
Немає ніяких документів. Земельна ділянка розташована, ми хочемо просто поставити паркан.
Як нема? Є документи. Є документи на ці
Я
Не треба мені просто,
туалети.
виконую свою роботу.
Є.
мені треба до туалету доступ, мені
Є.
Туалет, доступ до туалетів буде.
паркана вашого не треба. Мені не треба паркан.
Що значить буде? Все загорожено.
Буде паркан, були ворота,
Коли буде рішення,
Та як вам хто вам має повірити, якщо ви
туалети будуть стояти.
як ви людей обманюєте?
непорядно себе ведете?
Ми не можемо почати навіть поставити паркан, а ви що ніяк не маєте.
Понятне діло, бо немає. Як це початку?
Ви не Давайте до кінця дочитаємо ці
Давайте
Скажіть, як представтеся, будь ласка, як вас звати?
містобудівні умови.
Яковина Назар Васильович.
Отже, який у вас є перелік документів для дозволу будування цього паркану? І для чого цей паркан відразу?
Декларація про початок виконання будівельних робіт, договір суборенди та містобудівні умови та обмеження.
От наразі
Проекти, це все знаходиться у нас в офісі, все відкрито, можна до нас звернутися.
Комісія затвердила це?
комісія міської ради, яка очолюється Сіталем, на сьогоднішній день триває її засідання з приводу даного конфлікту. Рекомендована сторона, тобто сторонами є забудівники і мешканці будинків, це близько 60 людей, які проживають в сусідніх будинках. Рекомендовано до прийняття рішення комісії не чинити ніякі дії. Скасовано було вже ордер, виданий раніше ФП «Санлінзахід» на встановлення тимчасової огорожі. Містобудівні умови і обмеження містять пункти, які ми з вами почали читати. Це є містобудівні умови і обмеження, чинні для забудівника. На підставі них він задекларував Початок будівництва. На сьогоднішній день декларація – це є заява, яку особа сама пише і подає, ніким вона не аналізується, не перевіряється, якщо для того немає підстав. Ми нову декларацію не бачили, попередня декларація була скасована в зв'язку з тим, що там були вказані недостовірні дані. Значить, містобудівні умови і обмеження.
Попередню декларацію ми скасували ми, бо там була помилка за нашою заявою.
Так, прошу.
Це питання є встановлено. У нас є лист від голови інспекції ДБК Мусіловського, де зазначено, що було в присутності представників правоохоронних органів.
Тримай.
Будь ласка, вам є документ, зараз вам надасть представник. Виїхали на місце. Значить, 22.06 заступником начальника управління ДАБІ, головним державним інспектором управління ДБК, начальником управління правової роботи у сфері містобудування міської ради, старшим уповноваженим Івано-Франківської МВ ОМВС було складено акт перевірки, в якому зазначено виявлення недостовірних даних декларації про початок виконання будівельних робіт з будівництва багатоквартирного житлового будинку по вулиці Підгірянки ПП «Санліт Захід». Проведенням обстеження встановлено, що на вказаній земельній ділянці розташовані три капітальні гаражі, туалети загального користування, напівзруйновані господарські приміщення, будівельні роботи з будівництва багатоквартирного будинку призначення не розпочинались. В ході проведеної перевірки наданих документів, які стали підставою для заповнення декларації, було встановлено, що містобудівними умовами і обмеженнями було передбачено запроєктування шестиповерхового багатоквартирного будинку з вбудованими приміщеннями громадського призначення. В новій декларації, я вам скорочено говорю, цей документ можете потім собі зробити копію. Задекларовано 6 плюс мансардна, кількість квартир збільшено, площа забудови збільшено, без законних на то підстав. Даний факт свідчить про недостовірність.